Із боксерського рингу на знімальний майданчик. Про такі плани заявив чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Напередодні він повернувся в Україну із Польщі, де бився з поляком Кшиштофом Гловацьким. Усик переміг суперника, нагадаю, за кількістю очок. Спортсмен став чемпіоном світу у рекордно короткий строк – 10 боїв. Чемпіона зустрічав наш Антон Страшко.
Зона для зустрічаючих у аеропорту Бориспіль вщент заповнена людьми. За декілька хвилин тут має приземлитися літак із Варшави, на борту якого чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Поруч із зустрічаючими чекає і мати Олександра Надія Петрівна. Жінка каже, поєдинок не дивилася, а про те, що син став чемпіоном світу, дізналася від його менеджера.
Я не вмію дивитися. Я дуже переживаю. У мене в руках був телефон, вона мені після кожного раунду дзвонила.
Олександр Усик розповідає, бій був нелегкий, адже Кшиштоф Гловацький витримував навіть точні удари у голову.
Я не знаю, что с ним, но он достаточно хорошо держал удары, и я это видел, и причем, что я очень хорошо ему попадал, четко в подбородок.
Ще одне здивування для боксера – підтримка польських уболівальників.
У меня подходило большое количество поляков, говорили, мы болели за Кшиштофа, но ты был лучше, молодец.
Найближчі плани чемпіона – принаймні декілька днів побути із родиною, потім спортсмен повернеться до тренувань. Щоправда, паралельно із цим, зізнається боксер, збирається оволодіти і акторською майстерністю.
Я с детства хотел играть в кино и хотел поступить в театральное. Если мне надо будет сыграть какую-то драму или какой-то смех или еще что-то, я могу это сыграть. Мне просто на это надо время.
Усик каже, таке рішення ухвалив після того, як зіграв роль у одному з вітчизняних фільмів, що має вийти на екрани за 2 місяці. Антон Страшко та Денис Савченко, ТСН, 1+1.